Дракаріс. Пішли мої улюблені джинси. Зверху трохи дров. Усі при ділі. Ну і так як це чаклунське зілля, додаємо свіжо зрізану троянду, що перезимувала без укриття. До речі, температура навколишнього середовища отака от. Вже ближче до сьомої вечора. Аби така й залишалась. От, а я все думав, куди ж мені оцю мульчу дівати. А сьогодні я її стоплю, мабуть. дев'ятнадцять сорок три плюс два градуси. Зривається сніжок. Відра майже готові. Кілька перевіряє цвіт абрикоса. Так, друзі, о двадцять першій годині лежить сніжок уже. Ну і падає сніг. Ось на квітках сніг. І нуль градусів. Ми з кількою спостерігаємо. Будемо ходити час від часу. двадцять три нуль дев'ять. Дракаріс. Не знаю, дасть щось ні. Ну, щось намагаємося зробити. Дим пливе. Щось обдимляє. п'ять десять. Дим не видно. Але щось димить. Мінус три як було, так і є. Це буду смердіть на роботі сьогодні. Обдимлює абрикоску. Ви не повірите, але мінус два. Ой, ой, як, о, мінус два. Може, навколишнє середовище потепліло, а може, ці дими вогні.